Так, всіх вітаю, підписники, всім привіт і глядачі мого каналу. Ми сьогодні висаджуємо наші саджанці за такою схемкою, як показувала вам вчора. Зверху накриваємо ящичком, прикриваємо так, трішки притіняємо. Так, вони там сховані в нас. Висаджуємо вже потрішки. І сьогодні хочу вам показати на одному сам процес зняти. Можливо, хто придбав у мене чи десь в когось іншого і не знає, як правильно потрібно це робити. То ось ми вже завершуємо досаджувати ряд. І на одному я вам зараз все продемонструю. Від А до Я висадку саджанця. Тому не перемикайтесь і вчіться разом зі мною. Так, йдемо. Це в нас передостанній, тінь моя. І ось один спеціально залишила ще, щоб вам показати, продемонструвати всю висадку. Так ось ми ящичками вкриваємо весь ряд. Пройшла вам трішки показала. Ями у нас вже були завчасно всі заготовлені. Також я про це знімала відео, можете подивитись попереднє, я обов'язково до цього в кінці прикріплю. Можете подивитися, хто не бачив. Ми туди кидаємо перегній, добриво, попіл, під корінь ставимо таблетку інспіратор. Ось такий використовуємо. І все в нас там вже є. Ми тільки зараз розкопаю легенько і буду висаджувати. Тому слідкуємо. Зараз буду вам показувати. Вмостились позручніше, зараз будемо дивитися саме цікаве. Бачите, що тут цей саджанець в мене прикиданий зараз землею в пляшечці, ось стоїть, прикрили, прикрили його, бо сонце вже пече, там пляшка прозора, корінчик біленький, щоб не попеклося, поки ми ті садили, бо ми їх всі так біля кожної ямки розкладали, то поки при, прикопала так легенько землею. Так, витягаємо. Тут у нас буде кишмиш юдал, подивіться, який гарний саджанець. Коріння, яке гляньте, біленьке, там видно все добре, подивіться, яке добряче. Яма заправлена, як я вже й казала. Зараз робимо тут приямочок. Садити будемо так знову ж, як і в попередньому відео вам показувала, під таким нахилом. Так ніби полулежачи. Підкопуємо ямку. Підкопали трішки, тепер приміряємо. Підкопаємо ще трішки.
Приміряємо ще разок. Приміряємо в черговий раз. Приміряли, підходить. Кидаємо таблетку інспіратор. Одну чарівну. Так як я вже сказала, що ми раніше ці ями копали місяці зо два тому, знімала відео, ще раз наголошу, можете подивитись, то в перегнойві може бути медведка або хрущ, то нехай вони краще їдять оту таблетку, ніж наш корінець. Так, тепер ми обрізаємо пляшку. Спочатку так легенько зрізаємо дно, прорізаємо. Так, щоб коріння не задіти, бо коріння там вже добротне таке. Так. І тепер звідси по сторонам ще також розділимо. Звідси і з іншого боку. Так, тримаємо, бо вже сипеться. І тепер опускаємо наш саджанець сюди, в нашу ямку. Підправляємо його, трішки землею притрусимо, щоб втримати його, там не розсипати. Зафіксуємо. І тепер будемо діставати наше дно.
І землею покриваємо рівно стільки, скільки було в нас тої грудочки в пляшці. Так. Земля у нас, бачите, дивіться, зволожена, в нас йшли дощі. Ой, котлетка наша не розсипається, тому поливати наш саджанець не потрібно. Так як кажу ще раз, йшли дощі, можливо, в когось так само, то можете не поливати. Бо якщо ми залиємо його, то будете тоді знову в коментарях писати, що саджанець придбали, посадили, полили, але він чомусь пропав, тому що вимок, перегнив там весь той корінь. Тому, як бачите, тут у нас тримається, вологи вистачає, тому не будемо поливати. Землею тут ось так все легенько притиснемо, щоб нічого там не розлетілося. І ще раз хочу сказати за е, полив, що коли ми купуємо саджанці осінню із так, великим таким гарним вже коренищем, то їм перелив не страшний. А для ось таких маленьких саджанців із цим білим корінчиком, то це є дуже шкідливо, не шкідливо, а погано, тому що ми можемо їх перелити і вони що, погниють. Тому хто новенький, можливо, чи ще ось так не встиг зробити таку помилку, тому це відео буде саме для вас. І кому там саджанці ще десь ідуть в дорозі, чи, можливо, від мене, чи від будь-кого іншого, то ви після перегляду цього відео зможете скористатись моєю порадою. Ось так. Вчора, коли знімала відео, ми копали ями під саджанці також. Перед цим у нас тиждень йшли дощі. Копали під ті саджанці яму на сімдесят сантиметрів глибину, як ви могли також подивитися, побачити у відео, то там земля промокла аж туди до самого дна після цих довготривалих дощів. А якщо, можливо, ось у нас тиждень буде спека, якщо передають потепління, то ми зможемо прийти до ось нашого цього саджанця. Легенько земля все одно ж вона підсохне, роздобути туди ближче до кореня, доковиряємо і можемо зліпити знову ж таку цю грудочку, провірити, чи якщо вона буде триматися, то значить вологи вистачає, то не потрібно ще поливати. А якщо вже буде суха, то потрібно буде вже тоді поливати, так як ось зараз, подивіться, вона тримається кубки і не роз... розкришується, не розсипається земля. Тому ось так ми потім перевіримо.
Тут ще розрівняємо трішки землі, бо нам треба ще ж накрити буде зверху ящиком. Як я вам і в попередньому відео показувала. Робимо це для безпеки від домашніх улюбленців, від всяких котиків, собачок, щоб не поламали. І ще хочу сказати, що так як в нас, можливо, цей прогноз не зна-, не знаєш, коли він правдивий, але передають дощі. Якщо будуть дощі, поливати нам потреби не буде, а потім, якщо буде спека, ми ось таким от методом перевіримо, ще раз вам покажу. Ось земля, беремо таку грудочку, таку зліпили котлетку, як в дитинстві, згадали дитинство, молодість. Дивитесь, дивитесь, що воно кубки тримається, все нормально. Значить, це є такий найдієвіший метод, найпростіший перевірити вологу біля вашого виноградника. Тому користуйтеся, пробуйте, висаджуйте, бо це саме отакий, е, для вегетуючих саджанців, що їх не потрібно поливати. Але якщо у вас, ще раз кажу, такі великі вже старі саджанці, як ви висаджуєте осінню, то ті можете поливати, можете поливати. Волога для них буде не страшна, а ці, основне їх не перелити. Тому слухайте та беріть на замітку. Ну, я основне вам показала. Зараз ще вкриваю його ящичком і буду з вами прощатися. А ви не забувайте підписуватись. Все. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, поширювати моє відео і слідкувати за мною далі. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.